Вже на виході покрівельні роботи. Такі в нас вийшли скати з цікавою конфігурацією. Там буде невеличкий третій поверх. Монтуємо снігоутримувачі та кровля готова. Ось тут у нас така веранда повністю сплошним скатом. З вітальнею йде утеплення кам'яна вата двісті п'ятдесят міліметрів. Тут будуть сходи на другий поверх і вихід на веранду. Прибудова газобетон чотириста міліметрів. Це зона реконструкції. Тут ми повозились з нею, звісно, але буде все добре. Вентканал. Та ось зона міні, третій поверх. Буде робочий кабінет. За таким непоганим краєвидом. Об'єкт не з легких, але виходить у нас все доволі гарно.
Знаете, чем семьдесят двадцать четыре от семьдесят шестнадцать?
ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.